Василь Сухомлинський. Півнику-братику. Край села стоїть великий світлий будинок із широкими вікнами. Навколо будинку яблуні, груші, сливи. Під вікнами квіти. Це дитячий садочок. Одного ранку мама вела Тимка до дитячого садочка. Коли це хлопчик почув, щось пищить під деревом. Підійшов до яблуні і побачив у траві маленьке курчатко. Тремтить від холоду. Узяв курчатко, поклав його за пазуху та й поніс у дитячий садочок. Курчатко обсохло, заспокоїлось. Тимко розстебнув сорочку, зазирнув, як йому там. А воно повернуло маленьку голівку і дивиться на нього чорним, як макове зернятко, оком. Вихователька тітка Марія поселила курчатко на кухні в маленькому ситі. Діти принесли курчаткові пшона, крихти хліба. Так і стало жити воно в дитячому садку. Минали дні, тижні. Маленьке підростало, і діти побачили, що курчатко стає красивим півником. Вони тепер заходили до нього на кухню і казали: «Півнику, братику, добрий день!» Півник мерщій стрибав із сита на підлогу і чекав. Після цих слів із старовинної української казки йому завжди давали щось смачненьке. А коли приходив Тимко і говорив: «Півнику, братику, добрий день!» Півник плигав йому на плече і співав: «Кукуріку!» Це він казав: «Я люблю тебе, братику».